Яка краща, шестипалівка чи шпалівка? Євгеній запитує. Євгеній, дивіться, яка історія. Все залежить від того, що ви хочете з неї отримати. Тому що шестипалівка – це не інтенсивна пшениця, тобто зібрати з неї величезні врожаї на високому агрофоні не можна, але вона досить витривала для тих умов, коли у вас нема грошей на добрива, коли у вас посушливі загалом умови вирощування і ви добрив майже не даєте. Або даєте ситуативно, якщо є волога. Якщо ми говоримо про шпалівку, то це вже новіший сорт, який має потенціал урожайності сто п'ятдесят центнерів з гектара, як говорить оригінатор. І, відповідно, цей сорт належить до інтенсивних пшениць, які вимагають високого рівня забезпечення мінеральними добривами. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас пшениця не здавалася і була як нива на полі, ну, в плані прохідність неї класна в будь-яких умовах, і вона щось вам дасть, то тоді беріть шестопалівку. Якщо ви хочете прям дорого, багато і високий урожай, беріть шпалівку.